Всі собралися.
А собралися ми на вулицю, у мене є насіння моє.
Всім привіт! Бо Вовик ніколи не здоровається.
А в хаті не можна його лускати, тому що буде по всій хаті.
Зробіть йому.
Я піду на вулицю і полускаю. Це такі горішки.
Зробіть йому замічання.
О. На вулиці тепло, але я надівся і спортивні під низ, і шапку в карман.
Кончились духи у мене.
А що за духи у вас?
Блін, конець. Це духи Наташа ж мені привозила.
Це ти ними сьогодні.
За 2 місяці вибризкала бутилочку. Як вони мені нравляться.
Нічого собі.
Ліда, а ти прочитай, як вони називаються, бо я не прочитаю.
Півлітрову бутилочку.
Та я теж не прочитаю вряд ли.
Ну то треба носити.
Дай.
Такі духи мамі привезла Наташа. 10 мл на 2 місяці мамі хватило.
Привезла вона мені троє, ті ще всі, взагалі одні не підійшли, протираю іконки ними, а одні буду пользуватися потім, а зараз оці закінчуються. Ну вони мені так пахнуть, я як наче персика наїлася. Я не знаю, що це за вкуснятина така. Я сьогодні одіваюсь тепло.
Не, воно тут нема різниці.
Молодіж була на вулиці і сказали, що на вулиці так, з вітерком.
Там оце це вони і казали, що це датчик, останній датчик лишився, який треба змінити.
Так я, якщо буде жарко, ось сюди коротко наділа, а якщо буде холодно, на голову шапку і пальтишко.
Датчик давлення вихлопних газів. Як дуже газу дає, прямо на обгоні, блимає
Ідемо гулять з Вовиком. О, п'ятерка є.
Можете потратити.
аварія, ризик аварії.
Всім привіт.
Да.
На лавочці. Ми місто вам оставили.
Да, вийшли ми. Ось тут містечко є. Присаджуйтесь.
Зайшли в аптеку. Купили лікарства, здоров'ячка трошки підкупили. Цілий мішочок.
Пакетик.
Я не знаю, я розпаковку, мабуть, покажу дома.
Не надо.
Не будемо сейчас. Сейчас трошки посидимо, а взагалі треба ходити. А я
Бо зараз розкладемося, люди будуть йти, подумають, що ми торгуємо чимось там щось купляти.
гуманітарка, подумають, роздається.
Так.
А нам треба трошки посидіти і ходити більше. Коли ходимо, тоді хечив, і вам буде неприємно це слухати. Є у мене коментар, який треба було ще в тому відео сказати про нього. Ну, вилетіло з голови, я до нього не дійшла. Я завжди до скандальних більше чіпляюся. А це такий коментар, що про нього дуже треба сказати, бо він може людям допомогти. Так, пише мені Ольга Левківська, по-моєму, якщо я правильно читаю. Девочки, кому надо, я не знаю, як його, наверное, буду монтувати, десь його закріплю. В Ліди спитаю, Ліда мені поможе, і я закріплю, щоб ви, кому понадобиться, хто буде мене бачити з України і захоче знайти цей адрес, ну, цю дівчину якось треба. Вона не написала ні номер телефона, нічого, просто написала таке у мене сообщення. І я думаю, поділюся, хто дивиться, може, коментарі не всі читають, не всі знайдуть цей коментар. Значить, Полезний, я думаю, комусь прийдеться. Пишу вам, пише, розумію, що, може, люди шукають прихисток в Україні. Будинок в Хмельницькому стоїть, чекає господаря. В самому місті з ділянкою 10 соток. Кому треба, звертайтеся. Я не знаю, чи це продають його, чи може просто як в оренду людям жити. Надо буде написати. Якщо що, я десь закріплю, обов'язково і ти мені напомни, щоб я з Лідою рішила, як оставити це сообщення, щоб люди могли, чи мені нічого вона не написала. А вам, хто писав це сообщення, ви якось номер пишіть телефона, чи що, як людям, куди людям звертатися, якщо вдруг хтось. Так що кому в Україні треба, є в Хмельницькому будинок в самому місті, 10 соток землі. Може, комусь з гарячих точок і є, ну прям необхідність поїхати, а за кордон не всі поїдуть. Хороший, хороший коментар, якщо в когось ще є такі, ну, десь будиночки. Як ми жили в Рогачику, у нас була хата, і ми якраз в 14-му переїжджали, і у нас люди з Донецької області купили тільки із-за того, що Валік дав об'явлення кругом, і вони далеко в забитому селі, і будинок недорогий, і люди з дітьми приїхали і купили. Так що можете мені писати, я буду об'являти, хто буде слухати, кому треба, може, хтось і дивиться один одному, хтось комусь передасть. Так що про цей коментар я хотіла ще вчора. Должна була в сьогоднішньому відео, яке вже вийшло, ну щось не вилетіло.
Ну, ми займались другим, наверное, чимось, ні?
Ну, знімали, так можна було не відповідати, чим займається Діанка, а першим оце. Ну, так було воно по розпорядженню написано, так ми
Ну, що в голову прийшло, да. Ну, це ж таке діло. По програмі не працюємо. <clears throat> Работаємо, що в голову прийде.
<laughs> далі. Юлічка, ще в мене є Юлічка, яка мені писала раніше чаще коментарі, зараз уже останнім часом не пише. Ну, цей раз написала на те відео, де у нас у парку машини, аж два коментаря. Тому хочу, один оставлю, бо я, да, поляки дуже думають про безпеку, три точки, три точки, три точки. Я не дуже зрозуміла цей коментар, і я на нього і не відповідала, і якось, ну, не зрозуміла я його, Юля. А другий, бачу, поляки не хвилюються, що скоро війна. Шарики то основне. Я вас хочу попросити, Юлічка, щоб ви у мене на каналі такі коментарі не писали. Я не хочу з вами <laughs> ссоритися, не хочу скандалити. Ну, у мене на каналі не пишіть такі коментарі. Може, вас колись хтось десь і обідив, і вам щось залили за шкуру. Це ваше діло. Розбирайтесь, заводьте канал і там розбирайтесь. У мене за 2,5 года в Польщі ні разу ніхто не обідив, щоб я могла про когось сказати щось погане. Ви пишете, що Польща готовиться, що не готовляться типа до війни, а до шарів. От именно в цьому вся суть. В цьому вся суть.
Я вам скажу сейчас, багато кому не понравится, ну багато українців готові втопити людину, свою українця свого, в ложки води.
Щоб самому вилізти з води.
Оце велика проблема, і по цій проблемі Господь допустив нам отаке горе. Людьми треба бути, у Польщі люди не такі. В Польщі люди ходять в церкву, у Польщі люди розуміють, де Бог, де люди, де що. Якщо праздник, для них це праздник. У Польщі люди прості, у Польщі люди, ну, не такі, як в Україні, як ми. Я сама себе у першу очередь поставлю, ну, на перший план, що якщо мені хтось слово скаже, я горло перегризу. Ви бачите, як я відгавкуюся, відгризаюся на кожний коментар. Тому що я з України, тому що наші оці характер наш оце, і нас мільйони таких, як я. Із-за того, що ми не боїмося ні Бога, нікого, із-за того Господь попустив нам таке горе. Так що не треба мені зараз писати, що ой-ой-ой-ой-ой, а що то, що поляки ходять в церкву, того, що поляки моляться Богу, того, що поляки допомагають таким, як ми. І ні разу за 2,5 года я не зустріла такого поляка, як скільки я зустріла вже тут живши наших українців. Так що я вас прошу, Юлічка, на моєму каналі не треба писати, що буде в Польщі, що Господь дасть, те буде. До нас вже прийшло, ми вже бачимо.
Як у нас війна, значить, і всіх должна бути вона.
У всіх должна бути. От настільки в нас оце мишлення, в наших головах мишлення, що от якщо в них, то у нас, то в усіх должна. Оце наше втопить одне одного в ложки води. В них не таке.
Ну,
Ми сняли поміщення, я докажу.
кажи, кажи.
Ми сняли поміщення, ну, Ліда сняла кабінети. Молоді хазяїни два, їм в наслідство там якось перейшло від батьків. І батьки прийшли подивитися, що ми зробили. От ми вже зробили, один кабінет запустився, другий кабінет на підході, і батьки прийшли подивитися. Приїхали на крутому джипі, на ленд-крузері. Вони зайшли, вони поздоровали, пані, пані, яка я їм пані, вони так оце, вони отак до людей обращаються, що наші, якщо б здали даже люди, в яких круте в Закопаном здання, це не одна квартира, це не одна комнатка, це чотирьохетажне чи п'ятиетажне здання, це мільйони в людей. І вони так себе ведуть, як наче вони от як ми. Вони прийшли просто одіті, вони здороваються, вони улибаються, вони щедрі, вони добрі. До таких людей війна не прийде, я вам ще раз скажу. Можете не надіятися, хто там прям каже, що не прийде до таких, бо вони всі тут такі, вони людяні, понімаєте? В отличие від нас, вони людяні.
Так що я хочу сказати, Юлічка, не пишіть, я вас прошу, я вас уважаю як людину, що ви писали все. Не пишіть у мене на каналі такі глупості. Я не зустрічала в Польщі таких людей. Може, дасть Господь, я заслужила. Язичок у мене, дай Боже, я заслужила. Якщо хтось мені попадеться, то це тільки за мій язик. Це не за те, що вони погані. Це за те, що мені должен бути якийсь урок, що я должна щось понять, що до мене щось должно дойти. Я кажу, якщо б це наш українець був на оцій машині і з отаким зданням, він би зі мною не встрітився, він би на мене.
Він би визвав би до себе, типу, як у кабінет і балакав. А то ходять. Я думав, я взагалі подумав, ну, якийсь дядько десь, ну, попутав, бо на нижньому етажі там бухгалтерія якась. Може, думаю, туди, а він тут щось зайшов сюди. А він, оказується, він по-простому вдітий, він.
Ну от ви розумієте, всі вони, ти скажи, ти робиш у чоловіка, ти скажи, робив раніше у чоловіка, ти до кожного, з ким сталкувалися, да.
Да, ніколи не можу нічого сказати, не да. Вообще, ну я не вообще, ну, не можу нічого сказати поганого.
Так що, дівчатки, я вас попрошу, я вас всіх уважаю, всіх ціню, всім дякую, що ви в мене є. Ну не пишіть глупості про поляків у мене на каналі. Я ні з ким не соглашуся, бо мені не приходилося. Мені не приходилося.
Якщо вам приходилось, ви пишіть, що от мені прийшлося, я Манька, от така то, із отакого города, і була колись у Польщі, мені оце так мені оце насолили чи ще щось.
Якщо мені, якщо приходиться по магазинам, я вам розказую, що приходиться по магазинам.
А, да.
Да, я от чесно кажу, так як є. Ну це саме страшне, що було, це по магазинам. Більше нема. З нами всі улибаються, з нами всі довольні.
І в магазині, ви ж понимаете, улыбаются, ну а делают своє діло.
Всі нас у магазині вже в магазині нас вже в гамочки в нашій всі. Я заходжу в двері, і касіри здороваються. Ну, просто велике спасибо всім. І дівчаткам нашим кажу, не робіть більше у мене на каналі якихось таких зацепок. Якщо будуть ще такі зацепки в пользу, <laughs> в сторону поляків, я просто буду удаляти коментарі, не обіжайтеся. О, діло.
От так от.
<laughs> <laughs> Тепер ще.
Ми такі, ми українці.
Попрошайки, які є у мене на каналі, такі, я не буду вас взагалі називати, але ви точно знаєте, що ви попрошайка. Ви типа звалюєте це все на донати, що мене достає. Обязательно вкине слово донати. Обязательно наші требують, нашим надо донати, а ви оце такі погані не донатите.
Я скажу, я переб'ю, бо забудуся. Оце люди, які да.
Зараз пройдуть дівчата, підожди.
Оце люди, які кажуть про донати, вони, мабуть, робили, а може зараз роблять, у тій отраслі, які Яким донатили постійно. Ну, да.
Де получалося одмивати.
І вони до цього привикли, понімаєте?
А зараз думають, де б його вписатися, щоб хтось щось кинув.
Бо у нас були такі люди на каналі, що писали за донати, а оказується, через год виясняється, що та людина, ну, типа, як оце, я вам скажу, я теж канал, це ж не політичний, як оце так, ТЦКшники ловлять, щоб їх не послали на передову. Так і оце люди. Надо давити когось на донат, щоб їх не примусили, да, не наказали.
Чимсь не наказали. <laughs> Отой, хто попрошайка.
А
Я таку людину, ви написали мені про донати, я вам скажу, що ви попрошайка. Бо ті люди, що донати хочуть, я ціню, просто уважаю, просто низький уклін Миколі Акордичу.
Акорди.
Він робить щось для того, щоб люди донатили. Він робить, співає пісні, люди посилають гроші, і ви можете зайти і продонатити. Це я прошу не для себе. Зайдіть до Миколи Акордича і донатьте. Яка різниця, як донатить, тільки донатьте. Ну не мені писати, що я должна донатити. Я знаю, що мені робити. Я знаю, що мені... Кожна людина, я вам скажу, я не скандально хочу це, хотіла прям добро вам донести. Кожна людина, яка в Україні жила, живе або уїхала, в неї є брат, сват, сусід, хтось із рідних, обов'язково хтось є на війні, обов'язково. І якщо є там якийсь родственник або хтось із, ну, хтось із рідних, значить, будеш донатити туди, де служать твої рідні. Якщо є твій знайомий, ти будеш донатити туди, де є твій знайомий. Якщо моя дочка в Запорожжі займається організацією, співають там з дівчатами, в них є хлопці на запорозькому напрямку, куди вони донатять. Значить, я можу туди продонатити, як ви думаєте? Не попрошайкам оцим, які мені постійно попрошайничають. Попрошайничають. Ви думаєте, прямо зараз візьму і скажу, ой, та ще й з вопросом себе написало, воно себе ні імені, ні фіга нема, і постійно один і той же вопрос. У мене, я зайшла до нього, багато коментарів, і хто що пише. Я до нього заходжу, що пише. А ви донатите, а кому ви донатите, а скільки ви посилаєте?
Вона ж сама не донати, ото ж вона сама не донатить.
Да, і зараз от пройшло время, і опять пише у цьому відео, хочете почитати, почитайте в цьому відео, де про катастрофу написано.
А на кого звертає?
Про донати, де написано, це оця людина просто, я називаю її попрошайка. Попрошайкам я не даю. Я даю людям, які з зігнутою головою, вони хочуть, ну вони не просять. От я тоді даю. Я сама підходжу і даю от щирого серця і від душі. Так що оцим попрошайкам, які мені постійно тикають носом, можете не тикати. Ви слабенький, ви хороший експерт, ви хороший коментатор, диванний експерт, но ви не хороший цей Організатор і, як називають їх, волонтери, навірно, допомагають.
Організатор.
Ну, ви поганий по цій стадії, ви не вмієте, ви із своїм високим мненням ні в кого нічого ніколи не випросите. Надо трошки нижче, тоді можна щось і написати. А якщо з такого високого я, то слабо. Не вийде нічого. Як би ви не старалися, нічого не вийде. Бо це попрошайки. А попрошайкам грош ціна в базарний день.
Так, ще один кілограм. <laughs> Ще один коментар.
Ще один кілограм м'яса. Ще один коментар про м'ясо. Зараз якраз це відео всі дивляться і пишуть. Я кажу, давай вже відповімо, щоб у нас і в нас відео буде.
А що там? А ну підкажи мені, бо я чув.
І що м'ясо в Польщі недобре. Ми шашлик ну, дівчата жарили, і ми показали, і написали нам, що м'ясо в Польщі недобре, в Україні добріше і добріше шашлик.
Мгм. Мгм. Да, я вам одне скажу. В магазині, якщо куплять, і в Україні воно таке, воно одним кормом кормиться. Тому що <laughs> всі корма йдуть, оці общепіти свинські, <laughs> одинакові. Там одна дозіровка. Це якщо ти вдома вигодував на зерну, і тоді буде добре, да.
Да, ото було добре.
І це називається в Україні.
І сало домашнє тоді добре.
Да.
А зараз ми вже привикли. Ну, їмо, яке є. Нам сказати, да, є в різних магазинах по-разному. Я теж кажу, в Лідлі одне, в Бідронки друге, в Гамі третє.
По-разному, по-разному, по-разному. В гамі, да.
Я беру в Гамі, мені нравится. Ну, ми вже привикли. Ну, 2,5 года їмо польське м'ясо.
Да.
Їмо і добре.
Надо брати, де жирку побільше.
Чуєш? А жили в Україні, не понімали вкуса.
<clears throat> Да, ми й того не їли.
Ми не їли м'ясо, і ми не знали, яке воно.
<laughs> Да.
А зараз розуміємо, хоч де добре, де не добре.
Да. І ще одне. Ми приїхали сюди, якраз осінь була. І заходимо в магазин, брали ми картошку, да? От картошка, ти що, ну не така, ми не могли до неї привикнути. З неї чи вода тече, чи ще щось.
Недобра нам була страшно.
Зовсім вона, ну, не той вкус. А зараз картошка.
Сейчас, ну, сейчас ми стали розбиратися, Вова. От приніс Валік з Лідою, кажуть, хай буде в запасі. Вони в Лідлі скуплялися, в нас була ще картошка, а ми беремо все время в Гамі.
Угу.
От вона грязна, з города, і вона така крохмальна, коли розвариться, ну прям класна. А в Лідлі вони взяли, ота запечатана в пакетах.
По 2,5 кілограм.
Вона чиста, вимита, вона красива, крупна, одна в одну, все. Ну вона її чистиш, а вона от як стекляна, правда. Я не можу її варити. Вариться добре, зварила, думаю, ой, так колись уже, ну аж рости почала. Що це в мене роги терчать?
Угу. А ну вітер з другої сторони.
Аж рости почала. Ну, кажу, давайте вже приготуємо. Зварили добре. Ну, от по настрою, так як вам оце м'ясо, от ви настроїли, що вдома добріше, так оце картошка. От добра нам у Гамі, грязна.
Так у гамі, да, ми перший год ж не брали, якось так, не знаю що.
Ну, тому що виду в неї не було, грязна, а то з города таки рижа така земля у неї, да, риженька, не чорнозем, як у нас.
Да, ну да. Да. Так рубль, то злота 50, злота 60, а 2,5 кілограма з десятка у Лідлі.
Беремо у гамі так, що ми ж про м'ясо.
Де м'ясо, там і картошка.
Да.
Де картошка, там і м'ясо.
Продукти різні. Комусь кажеться все добре, комусь кажеться все недобре. Ми прожили 2,5 года, приспособились, де добре, де не добре, все добре. Слава Богу, що воно є. Бо в Україні було все добре, але не було <laughs> за що купити.
За що купити? От так, чесно.
Купляли.
Це чесно, не було за що. Скажуть, треба було десь іти працювати. Да, робив і ходив на роботу. І, як кажуть, ото ліз через забор хотів робити. Ну, то не давали <laughs> роботу, то не було роботи. А робили, де робили. На городі, в Дніпровці взагалі тоді в балагані, їздили, торгували, їздили, все. Ну, щось, і сказати, що не було грошей, були гроші. Ну, не зводили кінці, як кажуть, з кінцями. От треба по газ поїхати, балон. У нас здорові балони ж оці ж, ну, 40 кілограмів, чи 2, не знаю. Ну, ці високі. У Польщі тут маленькі. Цей. Повинен ніколи не заправляли. Тому що треба світ, треба газ, треба, да, надо, ну, кругом щось десь треба.
Ну, надо і надо, що, жити надо.
І ото туди, ото зайдеш у сільпо, а там оті рами, хребти, супнабор.
Ото можемо сказати, який був вкус <laughs> супових наборів.
Да. Ну, це чесно. Ну, що я буду казати, що я там об'їдався дома м'ясом? Не об'їдався. Скумбрію це по великих праздниках. А зараз ось, зараз іти чуть не кожен день. Зайшов в український магазин.
Ну, не кожний, ну, кожну п'ятницю.
Ну, кожну п'ятницю можна ще і серед неділі купити. Ну, просто що вже її не хочеться їсти. Ну, так, чесно. Ну, вже наїлися. А в Україні скумбрія це була, це ти що, це...
І скажіть, де добріша скумбрія, в Україні <laughs> чи в Польщі?
Да.
<laughs> Нам у Польщі добріша з українського магазина.
Ну, що я можу хвалити, там, розказувати? Я розказую так, як є. Ну, так, як було, так і є.
Все, девочки, мальчики,
Огірків наїдалися, да, дуже багато. Бо вони були на город вийшов і їси огірки. Хоча у Павлівці ми не їли огірків, нам привозили з Кам'янки, тому що не росло, не було води. А це вже як у Дніпровці, о.
Це вже друга тема <laughs> для розговору. Нам уже закончились минути. <laughs> Все, друзі наші, хватить, хватить.
Пока-пока.
Ми вам і так багато набалакали. Не сердіться, Юлічка, не обіжайтеся, якщо я вас обідала. Ну, про поляків у мене така думка.
Не обіжайте і нас. Ну, ви самі нариваєте.
Да.
Зачем? А тоді кажете, ой, ой, не надо, потихоньку. Я як нарвуся на неї, тоді получу так, що на другий день вже не, мовчу. Вже ладно.
Чого ми так себе ведемо? Ну, якось ми хазяїни каналів. Наш канал, ми добилися до нього, добилися до того, щоб ми мали право якесь сказати.
І що нам не нравится, <laughs> прочистить, прорвати, як ото на городі цибульку чи що. Бур'янець росте, ми її прориваємо. От на своєму каналі ми можемо прорвати, убрати. Тому що, ну так, така жизнь.
Отак от. Так що заводьте канал і будете тоді.
Хто дуже хоче, хто, да, хто дуже хоче багато балакать по-своєму, те, що у вас наболіло і горить, і щоб ніхто вас не удаляв, не убирав, заводьте і работайте.
О, отак. Да.
Все, до зустрічі.
Работать, работать и ще раз работать.